Привіт! Ну що, вітаємо в плесо. Ну що ж, це наш будинок, і зараз я вам покажу, як сюди потрапити. Біля дверей у нас тут є такий от сейф, код від якого ви отримаєте приватні повідомлення. Ось, відкриваємо, дістаємо ключ, відкриваємо двері. Ну що ж, вітаю вас в нашому будиночку. Зазвичай заселення відбувається самостійно, але я тут для того, щоб показати, як і що знаходиться в нашому будинку. Залишаємо речі, ставимо взуття, вмикаємо музику для особливої атмосфери.
I taken Sal to the party, oh, wouldn't let her dance but a step or so. Oh, buck and go by land.
А це наша кухня, де ми постарались передбачити все, що вам може бути необхідно під час відпочинку. Плита, чайник, мікрохвильова піч, різні каструльки, посуд та все, що завгодно. Холодильник. Не соромтесь, заглядайте у всі полиці. Наша зона відпочинку. Великий зручний диван, міні-бар, ігри, лампа для вечірнього читання, телевізор з Netflix та YouTube. Також цей диван перетворюється на додаткове спальне місце. А тепер запрошую всіх наверх. Піднімайтесь! Одна з родзинок нашого будиночку – це ліжко під самим дахом з чудовим краєвидом. Окремо варто розповісти про ще одну родзинку нашого будинку – піч-камін. Це наша піч-камін, вона палиться справжніми дровами, що створює неповторну атмосферу. Але крім того, потрібно не забувати і про техніку безпеки. Будь ласка, ніколи не залишайте піч без нагляду, не ставте нічого наверх, не чіпайте її руками, тому що вона доволі термоємна. Паліть дрова ощадливо, адже температура в поєднанні з гарною енергоефективністю будинку росте доволі швидко. А далі йдемо на терасу. Ну що ж, вітаю вас на терасі. Місце, яке є найбільшою прикрасою нашого будиночка. Тут класно зустрічати сніданки, проводити вечори. І взагалі це є вінцем відпочинку в нашому плесо. Але, звичайно, без чану, джакузі нашого відпочинок буде неповноцінний. Тому дуже радимо порелаксувати додатково ще й в чані.
Нагрів води в нашому джакузі на дровах відбувається за допомогою ось такої печі. Сюди закладаються дрова, вода холодна знизу поступає в спеціальну рубашку, яка знаходиться в зовнішній стінці, гріється і за допомогою природньої конвекції повертається назад в чан. Окремо варто сказати, що вода міняється кожен раз, вона набирається з свердловини, доочищається і кожен раз ви отримуєте свіжу, чисту, нагріту артезіанську воду для повного релаксу. І наостанок наша патіозона для релаксу біля багаття. Також у нас тут є мангал, дровітня і неймовірний краєвид, з яким я вас і залишаю наодинці. Забув розповісти вам про наш санвузол, який теж знаходиться в будинку. Тут у нас влаштована тепла підлога, встановлена якісна сантехніка. Ми використовуємо лише доочищену артезіанську воду. Тут є все, що необхідно.